Звичайно, навряд чи вам вдасться запобігти насувається катастрофу або врятувати потрапили в біду мореплавців, але стати супергероєм в очах своєї дитини – це цілком здійсненне завдання для всіх батьків. Озбройтеся нашим арсеналом корисних ідей, які допоможуть вам навести порядок в дитячій, подарувати дитині незабутнє літо і допомогти йому з підготовкою до школи. Зроблено з любов'ю. Не знаєте, як бюджетно освіжити інтер'єр дитячої? Немає нічого простішого прикрасити її малюнками малюка за допомогою різнокольорових гачків, магнітів, тонкої мотузки і яскравої стрічки ви зможете облаштувати в кімнаті справжню домашню галерею. Вдало зачепилися. Перфорована дошка – абсолютний must-have в дитячій кімнаті. На неї можна повісити практично що завгодно. Полиці і кошики з іграшками, вішалки з одягом, головні убори і навіть глобус, можете не сумніватися, від колишнього безладу не залишиться і сліду. Сила притягання. Компактна магнітна дошка стане в нагоді вам не тільки на кухні, але і в дитячій. Вона швидко наведе порядок в кімнаті, зібравши іграшкові вантажівки і дрібні деталі конструктора в одному місці. Тепер малюк зможе допомагати вам з прибиранням. Все по місцях, м'яких іграшок стало так багато, що їм не вистачає місця в дитячій. Звільніть шафи і полиці для більш потрібних речей і повісьте пухнастих звірів і ляльок на функціональну вішалку. Вішалку можна також замінити квітковим кашпо. Повний порядок. Привчіть дитину складати іграшки в ящики, так ви полегшите щоденне прибирання і заощадите простір дитячої, звільнивши його від розкиданих іграшок, а щоб дитина не забув, в який ящик покласти ляльку, а в який – маленького динозавра. Наклейте на коробки ярлики з написами-підказками. Під контролем м'які іграшки, з якими ваш малюк більше не хоче грати, але поки не поспішає розлучатися, можна використовувати в якості власників для книг на відкритій полиці. Тепер книги будуть стояти рівніше і більше не впадуть один на одного. В зоні доступу кишеню для пультів варто купити всім батькам, навіть якщо ви не любите дивитися телевізор, він стане в нагоді під час довгих поїздок в машині. Для компактного зберігання дитячих блокнотів, кольорових олівців і гігієнічних серветок. Нове життя старих речей. Не поспішайте позбавлятися від речей, які стали маленькими. Для дитини трохи натхнення, і дитяче ліжечко перетвориться на зручний письмовий стіл. При бажанні всьому можна знайти застосування, навіть старі черевички підрослого крихти можуть стати затишним елементом декору. Для найменших ваш малюк не може дотягнутися до крана глибокої раковини.
Вирішіть проблему за допомогою порожньої упаковки шампуню або гелю для душу. Зробіть в ній невелике заглиблення і прикріпіть її прямо під краном. Тепер дитина зможе помити руки самостійно. Щасливі разом. Багато дітей настільки розсіяні, що втрачають все на світі. Від зроблених домашніх завдань до звичайних шкарпеток, щоб цього більше не сталося. Скріплюйте кожну пару шкарпеток білизняни прищіпкою і більше ніяких таємничих зникнень. Саморобні гойдалки. Замість чергової іграшки подаруйте дитині гойдалки, які легко змайструвати зі старого стільця. Спиляєте ніжки, просвердлите чотири дірки і протягніть крізь отвори міцну мотузку. Тепер залишилося прив'язати гойдалки до дерева. Подібний трюк можна виконати і зі старим скейтбордом. Літня забава. Намет стане в нагоді вам не тільки в поході, але і на дачі, особливо спекотний день або під час дощу. А спорудити її можна без допомоги інструментів. Вам знадобляться чотири штиря і великий шматок тканини. Прив'яжіть тканину до скріпленим хрест-навхрест штирів, і літній намет готова. Майданчик для ігор. Викорчовування пнів – важка і невдячна робота, краще перетворити непоказний пеньок в майданчик для ігор в хрестики-нулики або скрабл. Для цього накрийте пеньок дерев'яною стільницею, залишилося намалювати на дошці ігрове поле, і можна починати грати. Стоянка для велосипеда. Старий дуб став жертвою урагану прямо на вашу ділянку. Не біда, використовуйте колоду як стоянку для дитячого велосипеда. Це зручно і дуже практично. Просто пропиляйте в колоді невелику виїмку для переднього колеса, діти скажуть вам спасибі. Барвистий паркан. Старий паркан можна легко оновити яскравою фарбою, яка спритно приховає подряпини і нерівності на поверхні дерева. Додайте фантазії і намалюйте на дошках ціле містечко кумедних жителів, і нехай діти допоможуть вам. Хто знає, може, у вашій родині росте юний Пікассо. Будиночок на дереві. Яка дитина не мріє про будиночок на дереві? Здійсніть мрію малюка, спорудивши простий корінь з декількох дощок. Спочатку прикріпіть основу будиночка до стовбура дерева, тепер побудуйте сходинки, закріпивши їх на міцних гілках, прикрасьте будинок пледом і швидше кличте дітей. Дошка для творчості. Батьки знають про користь дощок для малювання, і якщо раніше ви не наважувалися оновити крейдяни фарбою одну зі стін дитячої кімнати, то зараз саме час зробити це на дачній ділянці, нехай діти сміливо малюють прямо на паркані. Знову до школи під час літніх канікул думати про навчання зовсім не хочеться, але підготувати канцелярське приладдя краще заздалегідь, приклеївши гумку до внутрішньої обкладинці зошита. Ви позбавите дитину від необхідності носити в школу пенал, і жодна ручка більше не загубиться. Heart-made. Стан бібліотечних підручників залишає бажати кращого. Оновіть їх до невпізнання, загорнувши в обгортковий папір, прикрашену яскравою аплікацією. Тепер дитині не доведеться підписувати підручники, Адже хендмейд обкладинку ні з чим не переплутаєш. Завжди під рукою порядок на столі юного школяра навряд чи можна назвати творчим. Допоможіть дитині з прибиранням і перекладіть всі олівці і ручки в банки. Потім покладіть їх в коробку, яку можна прикрасити, наприклад, старими лінійками. Так малюкові буде набагато простіше підтримувати наведений порядок.